Департамент житлово-комунального господарства закупив нам контейнери у кількості 100 одиниць. Ми надалі будемо продовжувати нашу кампанію з оновлення оцинкованих контейнерів по місту, а також заміни старих оранжевих. На даний момент ми розставили попереднього року, це було в кількості 88 одиниць, і зараз продовжуємо. Це буде насамперед район 55-го кварталу, а також буде продовження нашого вулиці Кравчука, Соборності, Конякіна і Гордіюк. Тобто хочемо закрити ті райони повністю та оновити там всі контейнери. За весь час експлуатації, це приблизно 10 місяців, ми побачили, що від цих контейнерів немає ніяких скарг ні від мешканців, а також від наших водіїв, які їх забирають. Все діло в тому, що вони мають унікальні штуцери по боках, які підходять і для наших іномарок, для їхньої правильної експлуатації, а також для наших машин, які є старого зразку. Надалі оновлюємо 33-й і 40-й, постараємось закрити до кінця.